Дивіться багато цікавого на нашому каналі. Чи замислювалися ви коли-небудь, як робот може навчитися перевертати млинець як справжній кухар? Це не магія, це дивовижна наука. Велика частина цього процесу називається навчання за демонстрацією. Уявіть, що ви фізично спрямовуєте руку робота, показуючи йому, як наливати напій. Робот записує кожен рух, наче цифровий учень. Але що, якщо ситуація трохи зміниться? Ось тут в гру вступає імітаційне навчання. Використовуючи передове штучний інтелект, робот спостерігає за людиною, можливо, через камеру, і вивчає не лише точні рухи, а саму ідею дії. Це дозволяє йому пристосовуватись, наприклад, до чашки іншого розміру. І нарешті, щоб досягти ідеально плавного руху, роботи використовують підкріплювальне навчання. Вони багаторазово тренуються, отримуючи віртуальне «молодець» за ефективні та природні рухи. Через спроби та помилки вони вдосконалюють свої навички. Це захопливе поєднання спостереження, розуміння і відточування. Якщо вам сподобався цей погляд у світ робототехніки, не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал. Дякуємо за перегляд!